If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex I want is extra.
Nejnovější zprávy.
Porodnost v Česku stále klesá. Kvůli vedrům zakazují města už odběry povrchové vody a Frýdek-Místek chystá velké úpravy před.
О, десь тут було вже СТО. Заїдемо, подивимося.
О, знову цей чувак приїхав.
Так, це точно він.
Пацани, це якась поразка, в мене вже яйця спріли, поможіть, будь ласка, заправіть кондиціонер.
Ну що, допоможемо типові? Ясне діло. Максим, запускай машинку.
О, пацани, подякував, дує вообще чітко.
Так це той чувак.
А, братан, ти що, замерз?
Пацани вообще чітко задули, подякував. Чаю буде.
Та ні, дякую, друзі, ми поїхали. Заїжджай до нас.